Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. Наступного тижня ви будете виходити зі стану якогось розчарування, зі стану якоїсь апатії. Ви будете налагоджувати свої емоції, переходити від негативних емоцій до більш позитивних. У вас просто не буде часу на всі ці негативні емоції, бо перед вами повстануть якісь виклики, де ви повинні будете взяти себе в руки, рухатися до успіху, рухатися до перемоги, зібрати всі свої резерви, взяти всі свої емоції в кулак та впевнено рухатися до успіху. І хоча може видаватися, що рухатися нікуди, що вас щось не пускає, вас щось заважає, вас немов ув'язнили, немов зв'язали по руках і ногах, але сильною стороною вашого характеру є те, що навіть у цій ситуації ви можете побачити світло в кінці тунелю. Ви здатні зрозуміти, що більшість всіх цих обмежень лише ілюзія вашого сприйняття, що насправді пута на ваших руках не такі вже й міцні, що насправді ви здатні побачити дорогу і здатні оцінити свій шлях і зрозуміти, куди вам іти. Вочевидь, хтось неочікувано прийде до вас на допомогу в усій цій ситуації, і ви будете приємно здивовані цією допомогою. А можливо, ви будете приємно здивовані тим, що саме ця людина прийшла вам на допомогу. Карти радять знайти гармонію в емоціях і не дозволяти, щоб зовнішні обставини збурювали ваші емоції, утворювали хаос у вашій душі. А ще одною порадою є в усій цій ситуації дослухатися до вашої інтуїції, бо цього тижня вона у вас буде дуже гарно працювати. Можливо, саме ваша інтуїція допоможе вам вийти з вашого стану апатії або допоможе зрозуміти, що жодні пути не здатні вас втримати, що всі обмеження лише у вашій голові. Дослухайтеся до своєї інтуїції, і вона допоможе вам подолати всі кризи.